Привіт, дорогі друзі! В цьому відео я вирішив обговорити з вами, пояснити деякі питання стосовно обмежень, які ж чекають, скажімо так, на ухилянтів. Але хочу сказати, що ухилянти я вважаю образливим, а образливість і приниження у військовий час відповідно до 22-ї, наче, статті про правовий режим військового часу, це є забороненою дією, але незважаючи на це, всі це використовують цю фразу, але навіть її тлумачення немає, тому я вважаю це образливим і за це повинно бути деякі особи покарані. Відносно нового проекту, ви повинні розуміти, що в цей новий проект закону про мобілізацію всунули цю норму про позбавлення деяких прав осіб для того, щоб їх примусити прийти до ТЦК. Коли вони прийдуть до ТЦК, їм зразу випишуть повістку на ВЛК, відмову ВЛК, там все цей комплекс і зразу відповідне мобілізаційне розпорядження. Пан Залужний відкрито говорить, що йому потрібно багато, дуже багато людей. Тому і це і робиться. Тут я можу сказати, що не тільки влада господина президента це робить, а й, скажімо так, командування Збройних сил, тому що вони хочуть, щоб в них було дуже багато військових для відповідних їх дій. То, ну, мабуть, це великі витрати у них, і тому їм потрібно багато людей. Ну, не будемо це казати. Так от, що пропонується в новому законі? Раніше казали, що це може зробити ТЦК, але це прибрали і зробили, що це може тільки розглядати суди. Це будуть районні суди, але розглядати ці справи як адміністративні справи. ТЦК робить відповідну заяву, там зазначено, що повинно бути зазначено, і зазначають, який примус хочуть застосувати. Я думаю, що буде застосовано всі три примуса, а це обмеження права керувати автомобілем, обмеження права виїзду за кордон і накладання арешту на всі там рахунки, цінні папери, електронні гроші, все таке інше. Я думаю, що будуть ці всі три зазначати ТЦК в свої заяви, але суд вашим і нашим буде виносити якусь одну заборону або декілька, для того, щоб не 100% як так от йти на користь ТЦК, але будуть виносити. Ми, в свою чергу, розглядаємо різні стратегії правової позиції для того, щоб коли, якщо приймуть це норму закону, якщо приймуть, давайте будемо казати так, яким чином з цим можна боротися. Крім того, в нормах цього закону є деякі моменти прописані у разі оголошення, наприклад, такі фрази є, у разі оголошення мобілізації. А це говорить о тому, що ми можемо застосовувати Принцип конституційний зворотній, що закон зворотної сили не має. Тобто у нас оголошена мобілізація ще в 22-му році. Нова мобілізація не оголошується, і ці принципи, це там норми закону нового, можуть діяти тільки на новий військовий стан і нові відносини. Про що ми раніше казали в своїх відео і натякали на цю правову позицію. Так от, у нас три обмеження: це виїзд за кордон, незважаючи на те, що ми зараз не маємо, але ви всі розумієте, що це ми не можемо виїхати за кордон, тому що є негласне розпорядження, яке виконується, і у кожного свої там доводи відносно цього. Але в новому законі вони застосовують, щоб вже це на уровні закону було прописано. Право позбавлення керування і, відповідно, арешт на всі рахунки. Розглядатися буде протягом 15 днів. За ці 15 днів і їм повинно швидко, і це 15 днів дає такий, скажімо, термін, при якому ви не будете знати про розгляд цієї справи, ви будете знати по факту в більшості випадків, що у вас є якась заборона, і ви будете вимушені звертатися до апеляційної інстанції. Але ухвала суду чи постанова там буде виконуватись негайно, тобто не будуть чекати, коли там апеляційний суд розгляне. Але нічого страшного. Давайте будемо казати, ще не прийняли, а якщо приймуть ці редакції, ви просто будьте готові. Ми зі своєї черги будемо відпрацьовувати правову позицію, яким чином цим боротися, в яких деяких моментах це можна розробити. А я вам раджу деякі превентивні способи це виконати. Ну, ви за кордон вам, ну, тут ви і так не можете, тимчасове обмеження керування транспортним засобом. Це головне, що може бути, скажімо так, проблематичним. Ну, по деякий час будете користуватися таксі, якщо у вас будуть там, скажімо так, нагальні потреби, поки вирішиться це в апеляційному порядку. Ну, а арешти на рахунках, ну, я вже казав, необхідно вже зараз продумати, яким чином користуватися готівковими коштами. Я думаю, вся країна перейде на готівковий кошт, і держава зрозуміє, що вони обвалять економіку своїми рішеннями, які вони застосовують, не буде ніякого обігу коштів в банках. Вони, скажімо так, цей примус обернеться проти них. Ну, це не проблема. Обнуляйте свої рахунки для того, щоб влада розуміла, що їх дії будуть проти них. Ну, а всі інші питання будуть, скажімо так, можна буде вирішити. Не так страшний чорт, який його малюють. Ми все переживемо і знайдемо вихід із цієї ситуації.
Ну і в наступних відео я також розповім про деякі нововведення, але я вас пам'ятаю, я вам наголошую, що потрібно дочекатися, який закон прийметь, в якої редакції, тому що там багато того, що не відповідає Конституції, і вони хитрим способом все наново поновили в новому проєкті, незважаючи на те, що обіцяли, що цього не буде. Тому чекаємо новий закон, і ми там будемо з цим працювати.